Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Ну що, друзі, наступив комунізм, тільки наоборот. Щоб ви розуміли, наша влада прийняла закон, що можна тепер вилучати майно в Закарпатській області. Ну, я вважаю, що це буде зроблено по всій Україні. Тепер наш президент, ясне сонечко, пан Зеленський, зробив дуже гарну справу. Тепер багатші будуть тільки багатшими, а з бідних не то вже останні труси снімлять, заберуть останнє. Ну, щоби швидше здохли, я так вважаю. Тепер кожний, хто має бабло, зв'язки, зможе ваше майно легально віджати. Дуже простий спосіб, не треба ні рішення суду, нічого, просто занести трошки грошеняток в обласну адміністрацію і сказати, що мені подобається ото майно. І обласна адміністрація його вилучає і передає кому хоче. І жодної відповідальності ніхто нести не буде. Отака, друзі, у нас такий у нас комунізм наоборот називається. Коли багаті будуть забирати останні у бідних.